Показала документ, хто у нас. Йдемо, поки не йдемо Бушиленко. А підскажіть, будь ласка, Бушиленко в якому кабінеті сидить?
Не знімаємо, будь ласка, мене, я вам надам інформацію.
Дякую. Давай, що я заховав, давайте кажіть. Спусти нижче. Попросили, ну, все, добре, дякую.
39-й кабінет.
39.
Ти що, яке воно тут все?
А ладно, що таке вже?
Борзі.
Ви, а 39-й, чекай, 39-й там?
Вон. Во Бушиленко.
О, хлопці. Є Бушиленко така.
Доброго дня.
Девушка, можна? Прийдіть, будь ласка, сюди.
Заходьте,
Прийдіть сюди. Ні, у нас питання. Дивіться, оця особа не представилась. Прийдіть, поліція просто пише.
Доброго дня.
Дивіться, представтеся, хто ви, що ви і на якій підставі ви відмовилися зачитати повідомлення про злочин в інтересах держави.
Це нарадча кімната судді, будь ласка, покиньте приміщення.
Добре, ви поясніть, хто ви. Представтеся.
Вибачте, ви зараз порушите законодавство.
Я? Ні, я згідно закону.
Так, суддя знаходиться в нарадчій кімнаті.
Дивіться, то не суддя, хай представиться суддя. По-перше, дивіться, повідомлення про злочин місяць лежить в цієї особи. Повідомлення про злочин державних То непонятно, чи суддя, хай представиться спочатку.
Суддя наразі знаходиться в нарадчій кімнаті.
Дивіться, повідомлення про злочин в державних інтересах місяць у вас. Вам подала злочинна група.
Я вам запросю судову охорону.
Судову охорону, так. То буде фальшивий виклик, бо тому що я в законних інтересах прийшов дізнатися, чому злочин про запобігання корупції лежить у вас місяць. До вас подали повідомлення про злочин на людей, до яких я попросив про підтримку. Злочинна група. На них вже відкриті кримінальні справи. Вони апріорі, от, ви не перебуваєте, або ви дієте оцим злочинцям, або ви дієте інтересам держави.
Будь ласка,
Ви на чиїм боці?
Покиньте, будь ласка, суддя зараз знаходиться в нарадчій кімнаті.
Чекайте, то не суддя, вона не представила. Поки людина не представилась, я не знаю, хто це. Мені, дивіться, я попросив повідомлення про злочин зачитати і передати по належності в інстанції, які будуть розглядати це питання. Хто вам передав гру, оце повідомлення, хто вам передав справу?
Покиньте кабінет.
Дякую за прохання. Поясніть, чому ви зробили злочинні дії. Чому ви покриваєте злочин? Місяць вас повідомлення про злочин ви б мали передати по належності. Чому ви відмовились зачитати і передати по належності?
Ви представники поліції?
Так, стоп, слідчо-оперативна група. Ми розслідуємо питання. Я зазначив, що в ваших діях були злочинні дії.
На якій підставі ви тут знаходитесь?
Я тому що я людина, яка тут живе на тій території, і вам платить податки, щоб ви працювали згідно інтересам держави. Чи ви чиїм інтереси представляєте? Ми подали повідомлення про злочин державних інтересів. Як чому? Ви найняні вами кабінети. Ви орендували за наші гроші. Ви маєте виконувати. Ви клятву кому давали?
Да. Ви клятву кому давали? Служити. Я щось незаконне прошу, чи як?
Будь ласка, зараз ви не вправі тут знаходитись.
Як то не вправі? Це кабінети людські, ви орендували.
В зал судових засідань ви потрібно штовхач.
Тобто ви відмовляєтеся в законних інтересах, я прошу вас в законних інтересах виконати рішення. Я щось незаконне прошу чи що? Закон про запобігання корупції що говорить? Звернутися до правоохоронних органів, які діють в законних інтересах, представляють державні інтереси чи чиї інтереси.
Будь ласка, вирішуйте свої правові питання в рамках правового поля.
Вас повідомлення про... Так вам подали. Мій колега по моїй просьбі допомагає мені розслідувати в державних інтересах. Ми до вас звернулися.
Я не розумію, про що йдеться мова. Покиньте, будь ласка, кабінет.
Повідомлення про злочин вам подано офіційно через канцелярію місяць тому. Чому ви не відповіли згідно закону? Чому ви відмовилися і проігнорували? Вам подала прокуратура і СБУшники справу, вони вже на той час, коли подавали...
Покиньте, будь ласка, кабінет.
Ви чому перебиваєте? Дякую за просьбу. Я нічого не нарушаю, я нормально зазначаю. Чому ви відмовляєтеся? От працівники слідчо-оперативної...
Вийдіть, будь ласка, судді, особистий прийом громадян не веду.
Це особистий кабінет.
Та то не громадяни, до вас прийшла людина, мужчина, який тут безпосередньо вам платить.
Мужчину, я не веду прийоми мужчин.
Да.
Дякую, до побачення.
Та не прийому мужчин, ви зобов'язані виконувати.
Ви сказали,
Ні, а ви не вислухаєте людину.
Тобто ви відмовляєтеся, так?
що я дію в рамках закону і розглядаю 24.
В яких рамках закону ви мали повідомлення про злочин місяць тому відповісти?
На все добре.
За сутку і передати по належності. Ви відмовляєтеся, так?
Я прошу вас не
Ви відмовляєтеся діяти в законних інтересах держави.
Покиньте, будь ласка,
Тобто ви відмовляєтеся, я розумію. І ви не представились. Хто ви такі представилися?
Хто відмовляється? Хай представиться.
Хто відмовляється? Хто ви такі, що...
Можете встановити, хто це? Це суддя дійсно?
Ми хочемо з'ясувати, хто ви. Представтесь, будь ласка. Я щось незаконне прошу, що ви витолкуєте? Чому ви...
Вибачте, я вас не толкаю.
То чого ви пхаєтесь?
Що ви мене пхаєте?
Тобто, ви що, здіваєтеся, що ви на роботі за чиї гроші, що ви себе так ведете?
Я відчуваю, що ви мене пхаєте. Покиньте, будь ласка, закон.
Тобто ви фіксуєте злочин, факт, розумієте, так? Що нам відмовляється надати відповідь згідно закону. Ти що, блін, придумали цирк, блін? Йдемо тут, зараз, от бачите, факт будемо оформляти.
Пошли на перший етаж.
Йдемо на перший там. Ти що, блін, дурдом навчилися? А ти ще не виконуєш, блін, накази, ти що умні, блін? Ти чиї гроші проїдаєш? Ти що, блін, понавчовувалися, понабирали все, дармоїди?
Ми зафіксували, йдемо все.
Так.
А ви можете встановити, чи то дійсно суддя, хто це взагалі?
Да, нам треба розібратися, хто тут така, і вона себе так веде не вподобає. Ти що навчилися? Я на перший писав.
Я забув, я не впізнав. Я його не впізнав, я його не впізнав.
А можна?
А там є стол?
Де? А вон там наверху, да.
Що будемо ходити?
Я? Тут, тут, а?
А у вас є там нема столу.
А може пошли вообще на вулицю, ну.
А де там присяду?
А там є де сісти? Там сісти.
Та там є лавочки.
Та як на лавочку?
Ні, та там некомфортно буде вже.
Давайте я тут. Ви на 4.
А ви маєте чистий листок?
Да.
Щоб я поки знайду момент.
Я ж вам даю, ви пишете, правильно?
Та я напишу коротко, а потім добавлю, бо тому що.
Да, есть, есть, есть. Да. Дивіться, ви всі потім, я не знаю, що ви там будете делать.
Давайте так, дивіться, у нас є заява встановлена зразка, ви там напишете коротко.
Ні, мені вашого зразка не треба, я свою напишу коротко.
Ви можете додати її просто.
Я добавлю, все нормально, бо тому що я коротко напишу, бо тому.
Ні, Сань, все правильно. Якщо ви любе звернення можна на будь-якому форматі.
Да, формат його, да. Я можу і в усному, бо потім дописати. Я.
Ну, раз вам приїхали. Та я не знаю, давайте.
Ну, я там.
Тримайте.
Я. Та ручка.
Тут є. Що ж так?
Та в мене зразок був це, секунду.
Разок? А?
Просто я. Та я просто, у мене було.
Я головне продиктую.
У мене було просто це лише начальнику.
А що ви пишете? Прошу.
Я, все нормально.
Ні, щоб я просто розшифрував.
Мужчина.
Все. Алло. Пока тишина, если что, то наберу.
Могло бути так.
Та можеш тут перерив, поки напишу.
Паузу поставив.